Маю для вас ще одну непросту новину. Блогерка Аліна Шаманська розповіла про те, як розлучалася з чоловіком, актором і зіркою кварталу 95 Русланом Ханумаком. І так, не обійшлося без скандалів, звісно. В принципі, їхнє розлучення і без того було досить скандальним, адже про те, що вони розходяться, стало відомо на початку цього року. Але при цьому виявилося, що пара не разом була ще до офіційного зізнання. Та зараз не про це. Аліна Шаманська випустила свій власний подкаст, в якому і розповіла деякі деталі того, як розлучалася з чоловіком. Каже, що пережила складний психологічний стан. Вона прокидалася о 5 ранку від сильного стискання грудної клітки, і їй прямо було боляче. Також блогерка зізналася, що багато чого замовчувала у стосунках з екс-чоловіком, не обговорювала з ним свої переживання, і це зіграло значну роль у їхньому розриві. Наприклад, були випадки, коли він ходив з друзями гуляти, а вона ніяк не сперечалася і потім сиділа і плакала в подушку, що він пішов, а вона от лишилася вдома. Більше того, зізналася, що шоумен не поспішав кликати її заміж, і пропозицію руки та серця вона отримала за 2 тижні до власних пологів. Та зараз це вже у минулому, і Аліна Шаманська розпочала новий етап свого життя. Тому далі тільки більше і краще. Врешті-решт, знаєте, британські вчені взагалі кажуть, що розлучення добре впливає на жінок і продовжує тривалість життя. Але не впевнена, що цю теорію варто одразу перевіряти на практиці. Там вже як вийде, знаєте.